Еще перед дежурством меня какое-то охватывало такое чувство или предчувствие, может быть, беды. И вдруг раздался взрыв. Вот именно такой резкий взрыв, я даже на минуту, у меня потемнело в глазах. Смотрю на небо и не могу понять, какое-то такое свечение, как в какой-то сказке Змея Горыныча. И у меня вдруг появилась вот такая мысль. Думаю, я же такое видела. Вот по телевизору, когда показывают, например, или какой-то спутник отправляет, вот самый настоящий вот этот вот ядерный взрыв, вот этот гриб.
Минуло вже 30 років після страшної аварії на ЧАЕС. Але відлуння ми переживаємо дотепер. Можливо, дехто згадує про це лише один раз на рік, а є люди, які живуть і дихають зоною. Для них вона стала паралельним виміром, куди вони тікають від світу, шукаючи, можливо, пригод, а можливо, внутрішнього спокою. В ніч з 25 на 26 квітня 1986 року в ході проведення на четвертому реакторі ЧАЕС експериментів, пов'язаних з режимами роботи турбогенератора, виникла великомасштабна за глобальними наслідками аварія. О першій годині 26 квітня перший і слідом з ним другий вибух зруйнували реактор, в якому знаходилось 200 тонн урану. Ланцюгова реакція ділення, яка виникла відразу ж після вибуху, зупинилась. Почався процес плавлення тепловиділяючих збірок і всіх елементів активної зони. Утворився багатокомпозиційний розплав металу, що ділився.
Розвитку обстановки ще більш загрозливому напрямку сприяло те, що на тих ділянках зруйнованого реактору, котрі були доступні для попадання зовнішнього повітря з киснем і мали температуру 1200-1500 градусів за Цельсієм, загорівся графіт. Всього графітове завантаження складало 1800 тонн. Після вибуху водню в реакторі залишилося близько 800 тонн графіту. Таким чином створилась вкрай загрозлива ситуація, коли горіння графіту і виникнення під реактором потужної теплової колони утворили небачений в історії людства штучний радіаційний вулкан фантастичної сили. Завжди мудра природа зі своїми самозахисними функціями на цей раз ніби втратила пильність, послабила свій імунітет. Потужні вітряні потоки, що утворилися саме в цей час у Чорнобильському районі, підхопили радіаційний циклон, і він смертельним вихром пронісся над Україною, Білорусією, Литвою, Латвією, Польщею, Швецією, Норвегією. Потім він погнав ядерні хмари в Німеччину, Нідерланди та Бельгію. Зловісні вибухи на четвертому реакторі посіяли атомну бурю і розкидали радіацію по різних напрямках і концентраціях. Рівні радіаційного забруднення місцевості не завжди залежать від відстані до ЧАЕС. У Києві, наприклад, з 30 квітня по 2 травня 1986 року зареєстровані середні рівні радіації становили 1,4 мілірентгена за годину. Ці рівні радіоактивного забруднення були приблизно в 100 разів вище фонових, тобто природних. Ряд учасників ліквідації наслідків аварії одержали надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Людський організм не був спроможний витримати такого потужного радіаційного удару, який він прийняв на себе в перші хвилини і години боротьби. Про це свідчать останні драматичні дні години життя ліквідаторів. Нині в Україні райони, які юридично мають статус постраждалих та забруднених, займають територію близько 50 тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно як території Боснії та Герцеговини. Сама ж зона відчуження, що вважається мертвою територією, займає 200 600 квадратних кілометрів, що за розмірами дорівнює Люксембургу. Основні елементи, такі як цезій, радій та плутоній, період напіврозпаду яких становить 10 тисяч років, нікуди не поділися і досі містяться у ґрунті, рослинах та листі. Чорнобиль зараз – це вахтове місто, де мешкають люди, які працюють в зоні. Загалом їх налічується близько 3000. Цікаво, що там мешкають і звичайні люди, переважна більшість яких займає території на віддалених ділянках Чорнобиля. Центральна частина міста заселена людьми, які працюють у зоні. Також там розташовані всі основні підприємства, адміністрація зони відчуження, підприємства, які займаються обслуговуванням інфраструктури міста і зони, пожежна охорона, батальйон МВС, батальйон СБУ тощо.
Прип'ять – це мека для всіх сталкерів, як багато в цій назві. Кинутий атомоград – одне з найбільших залишених місць світу, розташовано в дельті одноіменної річки. Мертві коробки висотних будівель біля апаратних будинків, химерні аморфні нагромадження із битого скла, обмоток кабелів та бетон, порослий мхом. Прип'ять повільно руйнується під впливом часу та мародерів. Вже почали текти стики між панельними перекриттями більшої половини дев'ятиповерхових будинків, а п'ятиповерхівки всі давно зруйновані. Тільки сім міських будинків, побудованих більш добротно, ще тримаються. Офіційно життя у зоні відчуження зараз заборонено законом. Проте там існує так зване сталкерське середовище, люди, які в зону їздять нелегально. Як правило, туристичний сезон починається з березня і триває до холодів.